Усім вітання! Пропонуємо до продажу однокімнатну квартиру по вулиці Мікльоша, дев'ятнадцять, це Сихівський район міста Львова, забудовник Медгал. Це однокімнатна квартира на восьмому поверсі, сорок три квадратних метри, перепланована. Отже, в коридорі в нас зустрічає гарна гардеробна, яка плавно переходить в кухонну стінку, уся побутова техніка, вмонтований холодильник, мікрохвильова, духовка, усюди блюмівські дотяги, ручки прихованого монтажа, гарна мийка, сифон, посудомийна машина усюди, де плитка підігрів підлоги, зонований, який можна включати або відключати, двохконтурний газовий котел, гарний вітражний пенал. Тут таке місце, де можна собі зробити робочу зону, вигляд з вікна, трекове освітлення, кондиціонер. Кімната перепланована в спальню, яка розділена такою металевою конструкцією. Кожну з частин можна або заблокувати, або розсувати. Місце під шафу та косметичний столик. А тут місце на вітальню. Можна поставити гарний кутовий диван і тут дивитись телевізор. Ось такого плану квартира. Тут душова, місце під пральну машинку, сучасний унітаз, дзеркало з підігрівом, щоб не запотівало, гарні двері. Кого зацікавить, телефонуйте.